Казка від Марусі. Котик на кухні. У затишному будиночку жив пухнастий котик у білому кухарському ковпаку. Він дуже любив кухню, бо на кухні можна було не лише готувати, а й робити маленькі дива. Одного ранку котик прокинувся і вирішив зварити пасту. Він налив воду, дочекався, поки вона зашипить, і кинув у каструлю макарони. Один макарончик підстрибнув йому на лапку, і котик розсміявся. Коли страва була готова, він поклав собі повну тарілку, але потім озирнувся і побачив друга, маленьке кошенятко. Котик підсунув другу половину тарілки і сказав: «Разом смачніше». Наступного дня вони пішли до магазину. Котик вибирав коробку з макаронами, але вона виявилась завеликою. Він хитнувся і майже впав. Маленьке кошеня підбігло, підхопило коробку лапками і допомогло поставити її у кошик. Котик усміхнувся. Як добре, що ми разом. Коли ділишся тягарем, він стає легшим. Вдома котик вирішив приготувати млинці. Він підкинув один угору, і той сів йому прямо на голову. Обоє розсміялися. Вони почали складати млинці у вежу. Один для котика, один для кошеняти. І так доти, доки гора не стала вищою за тарілку. А тоді вони сіли, поділились кожним шматочком. Увечері друзі розклали багаття й насадили на палички зефір. Вогонь потріскував, іскри летіли в небо. Котик підсмажив шматочок, хотів з'їсти його сам, але подивився на кошеня і віддав йому перший. Маленьке кошеня здивувалося і радісно підстрибнуло. Котик відчув тепло в грудях. Найсмачніше – це бачити, як інший радіє.
Коли ніч опустилася на місто, вони повернулися додому. На столі чекала висока вежа млинців. Котик узяв виделку, відламав шматочок і відразу поклав його другові. Той зробив те саме. Вони сміялися, годували одне одного і розуміли: ділитися – це найкраща приправа до будь-якої страви. Казка закінчилась, але відтоді котик завжди пам'ятав: якщо хочеш відчути справжній смак щастя, приготуй щось смачне і поділись тим, хто поруч. Друже, а якщо тобі сподобалась ця історія, підписуйся на канал і пиши в коментарях, про кого хочеш почути слідуючу історію. Па-па!